Сподіваюсь, всі мене розуміють, так? Так. Дуже добре. Веснянка, <clears throat> яка е, така е, жартівлива.
Вилізла жабка з-под печери, гей, з-под печери.
Спочатку подружжя Алли та Юрія Ковальчуків виконали кілька традиційних обрядових пісень з Рівненського Полісся, а потім заспівали разом з людьми, які знайшли прихисток від війни у Рівному, і взяли участь у проєкті «Всі в купочці». Спершу вони були скуті та неусміхнені, але нашим фольклористам вдалося підняти їм настрій.
А ну, одні хлопці. Тумба, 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 чудово. Я їхав коло млина, тумба, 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 стоє дівка, як калина, тумба, тумба.
Треба якось людей підбадьорувати в цей складний час. І коли люди в гурті, воно, кажуть, і радість, і біда переноситься легше. А коли ми ще їм розказуємо про наші поліські традиції, які є дуже унікальними, вони, бачу по очах, що їм це сприймають дуже добре, навіть і співали.
В першу чергу це єднання із тими людьми, які сьогодні знайшли прихисток на Рівненщині, гостинність, культурна, мистецька, освітня. Багато людей, вони вибираються із жахіття, із пекла, і їм просто необхідно різними засобами сприяти тому, аби їхня психологічна і моральна, ну, скажімо, самооцінка, вона залишалася на тому високому рівні, ну і нагадувати, що вони українці.
За словами Ірини Рачковської, подібні зустрічі відбуватимуться два рази на тиждень. Їх проводитимуть за місцем тимчасового проживання переселенців або ж у культурних центрах області. Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.